Сьогодні ви дізнаєтеся про наслідки незбалансованого харчування. Харчування – це провідний чинник збереження здоров'я людини, особливо коли йдеться про організм, що росте. У вашому віці найкраще харчуватися раціонально, за винятком випадків, коли стан здоров'я потребує спеціальних дієт, розроблених лікарем-дієтологом. А якщо харчування нераціональне й незбалансоване, до яких наслідків це може призвести? Про це сьогодні й поговоримо. Наслідками нераціонального харчування є захворювання шлунково-кишкового тракту, гастрити, виразка шлунка, запори, хвороби печінки, ожиріння, алергічні реакції. Щоб харчування було корисним для здоров'я, не спричинило захворювань, небезпечних для життя, потрібно знати й виконувати наступні правила. Продукти харчування мають бути свіжими, а їжа якісно приготованою. У продуктах харчування не повинно бути шкідливих речовин. Краще втриматися від частого вживання напівфабрикатів. Продукти харчування мають бути натуральними. Потрібно намагатися вживати більше свіжих овочів і фруктів, пити свіжі соки, молоко. Не можна часто вживати смажену, печену, гостру, жирну та солону їжу. До їжі треба додавати якмога менше соусів, кетчупів, гострих приправ, штучних харчових ароматних добавок і барвників. Не варто переїдати солодощів. Зупинимось детально на негативних наслідках незбалансованого харчування. У разі постійних порушень харчування виникають хвороби, які призводять до гальмування фізичного та психічного розвитку молодого організму, до зниження імунного й гуморального захисту та, як наслідок, до збільшення кількості інфекційних і неінфекційних захворювань, передчасного виснажування організму, а іноді і до смертельних випадків. Дистрофія характеризується відхиленнями в рості й розвитку, зниженням опірності та виснаженням організму. Проявляється зменшенням маси тіла, послабленням тонусу м'язів, кволістю, підвищеною захворюваністю, порушенням фізичного та розумового розвитку, пригніченням роботи нервової системи, апатія, сонливість, погіршення успішності в школі.
Інший тип дистрофії характеризується рівномірним відставанням у рості та маси тіла при задовільному харчуванні. Підліток за своїми показниками фізичного та розумового розвитку нагадує молодшого за віком. Ожиріння спричиняють надмірне харчування або деякі захворювання. У підлітків із надлишковою масою тіла на п'ятнадцять відсотків більше від норми послаблюється імунітет, часто порушується розвиток скелета та статеве дозрівання. Брак руху призводить до порушення багатьох функцій організму і спричиняє захворювання, яке називається гіподинамією. Гіподинамія негативно впливає на опорно-руховий апарат, кровообіг, дихання, травлення, обмін речовин в організмі. У сучасному світі кількість людей з надмірною вагою досягла мільярда. В Італії серед підлітків тридцять шість відсотків хворіють на ожиріння. У Греції тридцять один відсоток, в Іспанії тридцять відсотків, у США двадцять сім відсотків. У нашій країні кожному четвертому підліткові не завадило б схуднути. Чому ж ми маємо такі невтішні цифри? Річ у тому, що за жодним організмом їжа не бігає і не вмовляє її з'їсти. А людині в індустріальному суспільстві реклама повсякчас пропонує придбати щось із продуктів. Отже, перше ніж щось з'їсти, подумайте, наскільки це вам корисно.